Вчора ми отримали посилку, яку заказували через інтернет. І зараз я зроблю розпаковку. Ми в прошлому році заказували, але я не пам'ятаю, чи ми у цього поставщика заказували, чи у когось другого. Бо заказувала Віка, ну а я вже розпакую і покажу, що ми тут заказали для себе. Це дуже важливо нам зараз в приватному секторі. Ну, і зараз я розпакую. Треба обрізати. Ой, так же ж вже запаковують. Ну, може, це так і добре. Так. Знову з подарунком. Ну, якщо хто дивиться, це в прошлому році я заказувала, вірніше, Віка заказала, я їй покомандувала для вигрібних ям водограй. Тут його двісті грамів. Це мені хватає весною сто грам і осінню. І ні запаху, і все там переробляється. І дуже... Ой, щось похилився мій штатив. І ні запаху, нічого немає, і дуже якісне. О, дивіться, що мені тут подарували. Огірок джерело. Якраз можна сіяти. А скільки ж його тут? Навіть не знаю. Ну, щось тут є. Раніше я його висівала. Ну, я не бачу. До двадцять восьмого року сіяти вже можна. Ну, можна потім відкрити. А можна і зараз, що там. Так, зараз подивимося в першу чергу. Вообще заклеєно, не розкриєш. Ага, розкрила. Ну, ви знаєте, його тут багатенько. Так, три насінинки там і ось. О. Можна замочити і висіяти. Ну і ось таке візиточка, біопрепарат з турботою про вашу оселю. Ну, ми таку вже купували. Ось вона така.
Пишуть тут на десять місяців до п'яти кубів. Ну, я використовую спочатку. Тут їх, ага, воно двісті грамів, тут отак треба ділити. Раніше ми брали, отак пополам було. Значить, що тут пишуть ось? Для успішної роботи препарату є необхідність забезпечення доступу повітря до каналізації. Це у нас є. У залежності від об'єму вмісту вигрібної ями, септика або туалету готують так звану стартову дозу по таблиці. Для цього у п'яти літрах відстояної нехлорованої, нефільтрованої побутовими фільтрами води кімнатної температури від двадцяти до двадцяти п'яти градусів засипати визначену кількість препарату, ну я половину, це сто грамів, коли важу, коли так. Ну, раніше були це пополам отак ділилися. І були вже й такі от, то важила. Підготовлену рідину, ага, дати настоятися тридцять хвилин, час від часу перемішуючи. Ну, раніше було написано двадцять хвилин, ну і ладно. Підготовлену рідину, суміш, заливають на ніч у вуличний туалет, вигрібну яму, септик, унітаз, раковину тощо. У разі зливу суміші через сантехнічний прилад її треба змити щонайменше двадцяти літрами води. Ну, це мене не стосується, я заливаю в вигрібну яму і все. І тільки не користуємося туалетом вночі. Ну, вірніше, користуємося, але не змиваємо. Ось так. Ну, ми вже беремо і, ну, мені подобається, якісне. Так, що тут іще? Тут навіть ложечка є ось. Ну, ложечка мені не потрібна, але пригодиться для насіння якогось там. Ось такий водограй ми отримали і коштує двісті грам чотириста чотирнадцять гривень. Було, по-моєму, на сто гривень дешевше в прошлому році, а, а то й на сто двадцять п'ять. І доставка сімдесят гривень.